Умови дуже прості. По-перше, повинна бути необхідна кількість контейнерів, яка зазначена в схемі санітарної очистки, необхідна кількість машин, яка зазначена в схемі санітарної очистки, необхідна кількість контейнерів під роздільний збір, сортувальна лінія. Тобто йдеться розмова про те, що не, тобто кожен претендент, да, ну, наприклад, буде, буде певний перелік питань до кожного претендента. Тобто ми говоримо про те, що необхідно зменшити навантаження на полігон, тобто зменшити кількість, тут не, навіть не йдеться про, тобто, по-перше, це вторинна сировина, да, але в першу чергу нас, як да, представників міської влади, нас цікавить зменшення сміття, яке везеться на полігон. Витримання графіків і таке інше, і прибирання не тільки контейнерних майданчиків, а й прибирання відповідно до правил благоустрою і навколо цих контейнерних майданчиків. Тобто це має бути обов'язково закладено, ну, в конкурсі. Тобто кожен, кожен претендент буде говорити, буде він це виконувати чи не буде це він виконувати. Враховуючи те, що постанова Кабміну затверджений типовий договір, і ну, ви можете всі подивитись в інтернеті, знайти цей типовий договір на Т П В, там чітко виписано, що в разі невиконання рішень Ради, рішень виконкому, умов договору та умов конкурсу, договір розторгається в односторонньому порядку, чого ми не маємо на сьогоднішній день.